Моя робота називається «Бізодошка». З побутових речей я використала дошку, розетку, включатель, а ці всі інші іграшками я ними гралася. Вони стали непотрібними.
Це наш виріб. Ми виготовляли його колективною роботою. Вирізали тканину, зшивали її потім ось так, наповнювали синтепоном із сухих гілочок. Ми їх нарізали, вмотували їх ниткою.
Це ми виготовили із старих пляшок. Ця пляшка з-під соку паперова, а ця скляна. Це ми виготовляли із тканини старої кофти.
Такий віночок із старих джинсів. Ми виготовили ось таку сумку-шопер. Її можна брати з собою для покупок або в поїздку.
Це гном-банкір. Ми зробили з старої тканини. У мене була ідея, що він може гребти гроші і класти ось у це відерце. Борода з шапки, яка мені вже маленька.
Ми з татом зробили підставку для квітів. Її можна поставити в хаті або ж на вулиці. Підручні матеріали, бляха, прути желізні та залізо.
Цю роботу ми зробили втрьох. Ми взяли банки непотрібні, які йшли на мусор.
Ми їх почистили, помили, покрасили і посадили туди квіти.
Мама хотіла викинути цю банку, і я від неї попросила цю банку, щоб чинити з неї світильник. Я взяла ось такі гірлянди і поставила в цю баночку. І вийшла от ось такий світильник.
Цю поличку ми виготовили з бутилок і картону і оздобили її тканиною.